Всім привіт! Давайте з вами прочитаємо Псалом перший. Псалом описує дві дороги: щасливу праведних і злощасну грішних. Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає, але в Господа законі змилування має, і над його законом день і ніч розважає. Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору, й що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається. Не так безбожники, вони, немов полова, що вітер розвіює. Тому безбожники на суді не остояться, ні грішники на праведників зборах. Бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде. Амінь.